Вітаю вас! Конфуцій казав, щоб показати шанобливість своїм батькам, про кого потрібно піклуватися. І таке питання часто виникає, про кого ж треба піклуватися, щоб виказати свою шанобливість своїм батькам. І відповідь дуже проста. Батьків завжди турбує життя, здоров'я власних дітей. Тому Конфуцій казав, що потрібно попіклуватися дітям про себе, і цим самим це проявляє шанобливість до батьків. Тому що батьків радує, коли у дітей все добре, батьки відчувають себе теж здоровими і щасливими, коли щасливі і здорові діти. Дякую Конфуцію і вам на згадку таке. Турбуйтеся про себе і тим самим ви турбуєтесь про своїх батьків.